Сьогодні 19 березня середа. Спробую заспокоїти свої думки та почуття, налаштувати своє серце і розум на слухання Божого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка. А першого дня опрісників, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: Де хочеш, щоб ми йшли і приготували. Щоб ти їв пасху. І послав двох із своїх учнів і сказав їм Ідіть у місто, і стріне ваш чоловік, що нестимеш бан води, ідіть лишень за ним. І куди він увійде, скажіть господареві відому. Учитель питає Де моя світлиця, в якій я міг би спожити з учнями моїми пасху? І він вам покаже світлицю велику, вистелену килимами та готову, там приготуйте нам. Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, та й приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить з дванадцятьма. І коли вони сиділи за столом та споживали, Ісус промовив: «Істинно кажу вам! Один з вас, який їсть зо мною, мене видасть. Вони засмутились, і один по одному заходились його питати чи не я? Він відповів їм Один з дванадцятьох, що вмочає зо мною руку в миску. Син чоловічий іде, як написано про нього, Але горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Краще було б не родитись чоловікові тому. І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив і дав їм, кажучи Беріть, це моє тіло. Потім взяв чашу, воздав хвалу, дав їм і пили з неї всі, та й сказав їм, це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму вже від плоду винограду аж по той день, як новим буду його пити в царстві Божім. І, проспівавши, вийшли на гору Оливну. Готується спожити зі своїми учнями останню пасхальну вечерю. А разом з тим це має бути і перша Євхаристія, тобто споживання вже не пасхального анця, а тіла і крові самого Господа Ісуса Христа. Проте Господь також потребує нашої людської співпраці. Щоб це таїнство могло здійснитися. Отже, посилає двох зі своїх учнів, щоб вони приготували все необхідне для вечери і святкування. Можливо, він часом потребує і мого співробітництва, чим я можу послужитися для нього? Попри велику честь бути запрошеним та святкувати разом з Господом і вчителем, серед учнів знайшовся один зрадник. Це водночас викликає страх, але разом з тим і певне захоплення. Страх перед тим, що жоден з нас не є застрахованим від падіння, навіть найближчі учні Ісуса. А захоплення. Перед величу Божого дару, нашої свобідної волі, відданої нам можливості самому обирати свою долю та бути за неї відповідальним, чи я вмію оцінити дар моєї власної свободи. Ісус дає учням спожити хліб і вино, які віднині стають Його тілом та кров'ю. Їжа підтримує життя людини. Її хімічні складові стають будівельним матеріалом нашого тіла. Відтепер наше життя і навіть фізичне тіло будуються на самому Господі. Можемо ставати. Все більш подібними до нього, якщо гідно приступаємо до цього великого таїнства. А першого дня опрісників, коли жертвували Пасху, кажуть до нього учні: Де хочеш, щоб ми йшли і приготували, щоб ти їв Пасху? І послав двох із своїх учнів і сказав їм: Ідіть у місто, і стріне ваш чоловік, що нестимеш бан води, ідіть лишень за ним. І куди він увійде, скажіть господареві дому, Учитель питає: Де моя світлиця, в якій я міг би спожити з учнями моїми Пасху? І він вам покаже світлицю велику, вистелену килимами та готову Там приготуйте нам. Учні пішли, прибули до міста і знайшли, як він сказав їм, та й приготували Пасху. Як же настав вечір, приходить з дванадцятьма. І коли вони сиділи за столом та споживали, Ісус промовив: «Істинно кажу вам один з вас, який їсть зо мною, мене видасть. Вони засмутились і один по одному заходились його питати чи не я? Він відповів їм: Один з дванадцятьох, що вмочає зо мною руку в миску: Син чоловічий іде. Як написано про нього, але горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого, краще було б не родитись чоловікові тому. І коли вони їли, Ісус узяв хліб, благословив, розломив і дав їм, кажучи Беріть, це моє тіло. Потім взяв чашу, воздав хвалу, дав їм і пили з неї всі. Та й сказав їм: Це моя кров завіту, що проливається за багатьох. Істинно кажу вам, що не питиму вже від плоду винограду аж по той день, як новим буду його пити в Царстві Божім. І, проспівавши, вийшли на гору Оливну. Господи, навчи мене добре співпрацювати з тобою у всіх аспектах мого життя. Дай мені благодать завжди залишатися тобі вірним та гідно приймати Твої святі тіло і кров. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.